Давайте просто поміркуємо математично. Скільки у вас займає часу прочитати один розділ? Ну скільки? Ну від, там, від трьох хвилин до чого? П'яти, сіми, залежно від розділу. Дивіться, сім хвилин за один, на один розділ, навіть якщо ви дуже слабо читаєте і повільно. Щоб змінити з семи до чотирнадцяти хвилин, добавить сім хвилин в день. З одного розділу до двох. Скільки внутрішньої боротьби відбувається в вашому житті? Скажіть, брати і сестри. Ще один розділ якось прочитується з горем пополам в проміжках там певних подій. А другий розділ сім хвилин добавить. Потім ще сім хвилин. Потім ще сім хвилин. сім на чотири, якщо ми кажемо чотири розділи, більш-менш нормальний стандарт для кожного християнина, щоб читати. Просто читати, не розмірковувати. двадцять вісім, тридцять хвилин. Це багато? О, це да, багато вже. Це ж тридцять хвилин. Дехто за тридцять хвилин не тільки чотири, і вісім прочитує розділів. Ну, неважно. Зупинимося на цьому. Уявімо, що всі розділи дуже великі. Схожі на сто дев'ятнадцятий псалом. Але порівняно з усім життям, порівняно з, з тим, скільки часу ми витрачаємо в хлам, то двадцять-тридцять хвилин – це не проблема.